Не з кави, а з розминки. Так драйвово розпочався суботній ранок для батьків та дітей з Ірпеня. Прокинутися спозаранку у вихідний їх мотивував традиційний сімейний турнір «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Для більшості учасників це не перші родинні змагання. А от для сім'ї фітнес-тренерів Яскевичів такий досвід перший. Кажуть, їхня донечка Тая дуже хотіла взяти участь, тому ні на мить не вагалися.
Це така подія, яка об'єднує сім'ю. І так як я сама фітнес-тренер, для мене це особливо, скажімо, важливо, тому що підтримувати спортивний рух і в молоді, і взагалі в сім'ї, я вважаю дуже важливим для здоров'я, для загального розвитку.
Цьогоріч у турнірі взяли участь 11 родин – батьки та діти перших-третіх класів із різних навчальних закладів Ірпеня. Позмагалися у чотирьох конкурсах, у кожному подолали по три етапи із завданнями різної складності. Серед категорій наймолодших класів перемогу здобула родина Павлюченків. Вони показали справжню командну роботу та від душі повеселилися.
Задоволена, що моя родина виграла.
Ще одне перше місце серед дітей других-третіх класів другий рік поспіль виборола родина Рудько.
Ми в першому конкурсі помилилися, трошки сльозу пустив, але потім ми згуртувалися, виправилися і перемогли. Але важко, коли там в минулому році перемагали, вже планка така стояла, то ми так втішали, але все склалося, це дуже добре.
Такі заходи, вони нас об'єднують, об'єднують родину, об'єднують громаду, об'єднують нашу націю. Сьогодні ми демонструємо ті якості, <clears throat> які наближають нас до перемоги.